Доброго дня, шановні любителі винограду та початківці. Ви переглядаєте відео на моєму каналі «Захід виноград» в місті в Рівненській області, 5 кілометрів від міста Рівне. І так, хочу пропонувати коротенький огляд даної гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна «Біла Медведиця». Це у нас друге плодоношення. Поки що грони не є такі великі, по пів кілограма, ну, трошки більше. Бачите, так от. Ягода, коли отак от дозріває, ну, бачите, маєте такий проїн. Я би назвав, не знаю, вона така якби на вигляд така, ну, ягода якби підморожена, захолоджена така. Такий якийсь вигляд має, такий неподібний проїн до інших білоягодних гібридних форм чи сортів. На даний момент 2 вересня 2024 рік. І зверніть увагу, лоза вже на даній гібридній формі пішла визрівати. Вже ось, бачите, майже до половини лоза визріває. Тому вона придатна для вирощування в північно-західних регіонах України, так і в нашому регіоні Північний Захід. Кого цікавить ця гібридна форма, можете заказати посадковий матеріал. Телефон в описі до відео та на нашому YouTube каналі. Пишіть, замовляйте, кого цікавить дана гібридна форма. На цьому все. Мирного неба. До наступних відео.